Итак, друзья, всем привет. Загрузився, виїхав опять на восток. Ось е, перву точку вигрузив. Перша точка в мене була в Шпітьках. Завіз там один листочок. От. А завтра буде в нас Полтава. Не знаю, куди я сьогодні доїду. На часах он уже почти пів четвертого. Зараз ще поки місь Київ перескакаю. Ну, благо, що ще не п'ять часов. Є можливість по-быстрому перескакати Київ, поки ще народ на роботах сидить. Що вам скажу? Вчора загрузки не було, був приїхав на роботу, думав, загружуся, але щось вони там товар не собрали. Перенесли загрузку на сьогодні. Це позвонили, на обід приїхав, поки мій загрузився, поки то сьо, я ж говорю, точечку скинув. Тепер вискочили. Всем приятного просмотра. Ну, а мы, друзья, полетели потихоньку. Итак, мы вже находимся на Борщаговке. Маленькую часть Києва, можна так сказати, проїхали. Там трошки перед Києвом в районі, там ЖК Чайка, як завжди, на світлофорі тянучка. От. І тут так как бы на розвороті, як в обратну сторону, в сторону Академки, де завжди люблять проскакувати навпростець, так як я називаю, з БРСМа срізати, щоб не їхати сюди до Обойного розвертатися. То там, коротше, була аварія, стояв уже, бачу, легковушка, евакуатор проїхав. Я ще на роботу їхав, вони стояли. Навірно, одну машину забрали, а ця как би машина ще осталася, яка ввалила ту, яка хотіла проскочити. Ну зараз, бачите, поки ми, слава Богу, нормально. Побачимо, що там буде в районі Теремков. Ну, коротше, як тільки сказав, що вроді би нормально проскочив. Тепер тянемося сюди до перехресточка, де, точніше, до поворота на Вишньове. Тут же світлофор. І попали в маленьку тянучку від поворота від Софіївської Борщаговки. Тянемося. Побачимо, що далі буде. Вже наперед не буду загадувати, чесно кажучи. Так, пропускаємо дальнобоя, бочкаря. Хай проїжджає дядько. Ото якраз дві полоси пішли, що на Вишньове, а три, що по прямой. Ну і так, можна вважати, що ми вже Київ переїхали. А то, правда, була е, трошки тянучка в районі Жулянського моста, там в районі авторинка. От. По столічці проїхався нормально. Повезло, благо, що повітряної тривоги не було. Через мост проскочив, так що зараз ось проскакуємо по Бажана. І Ще виходить в Пролісках, як виїзд на об'їзну Борисполя, там тільки може бути тянучка. Ну, будемо надіятися, що вон, скільки, п'ятнадцять минут п'ятого на часах. Думаю, проскочимо, а далі там вже буде все нормально. Погодка, самі бачите, супер. То в нас, считай, скільки, два дня дощі лили. А сьогодні з утра потихонечку погодка роз'яснилася. І погодка просто пісня. дев'ятнадцять градусів тепла зараз у Києві. Так, ми вже в Пролісках. Сейчас ради интереса подивимося, чи присутствують трансвестити, транспортники. Вони завжди там стоять з лівої сторони. Нам зараз поки місць чітко, все можна їхати. Сейчас посмотрим. А тут, бачите, це з лівої сторони здання. Коли работав, на Європу їздив, отут вони грузився мебелью. Тут вони мене сразу і затамажували. І сразу віз на Германію. Ні, це раз дивіться, немає їх. Вони завжди тут з лівої сторони обітають. Оце де дафік стоїть. А тут ховаються і стоять. І за поворота якраз машини виїжджають. І йди сюди, сладенький пупсик. І так, нас зустрічає Полтавщина, Полтавська область. Ровно шоста година на годиннику. Мені ще, мабуть, кілометрів з тридцять осталося до Пирятина. У нас тут такий, бачите, красивенький стенд. Полтавська область. Так що Полтавській області привіт. Знімати такого немає нічого, нічого не знімав. Зараз он стану в Пирятині, схожу в А Т Б, щось куплю перекусить. Якраз, наверное, вроде бы как бы ще й время есть, ну, я думаю, наверное, сорок п'ятку сразу отстою собі. І потихеньку подвигаємося в сторону Полтави. А де ночувати буду, ще поки місь не рішив. Якщо що, короче, вийду, друзья, на связь. А поки місь, друзья, їдемо. Отака от красота, бачите, сонечко сідає. Особливо ліва сторона дерев, да, дивіться, яка красавиця.
Красота. Итак, друзья, дело уже подвигается к ночи. Грубо говоря, скільки он? Почти пів сьомого. Уже смеркає. Вон вдалі, якщо, звісно, правда, погано видно. Під'їжджаю вже до Пирятина, як я казав. Зараз машину з цієї сторони, може, десь на Амікі поставлю. Схожу в А Т Б, куплю щось перекусить, казав, то що якраз сорок п'яточку отстою і потихонечку потарахтім. Дорога хороша, переживати нема чого, що є ями якісь. Так що якось так. О, там бачите, там закат, тут восход. Восход уже потемнів, закат іще видніє. Грубо говоря, скільки це, я думаю, десь я не знаю. Куда, куда, куда. Може до Хорола, може до Решетіловки десь туди доїду на ночлег. Там, короче, буде видно, наперед загадувати не будемо. О, вже такий рейсовий автобус, да? Зелений слон. Полтавська контора. Ганяють дуже багато по цій трасі їх. Ну, бо, кстати, Полтавська ж траса. Дорога на Полтаву, то понятно, що вони тут мотаються. І ось бачите, в нас указатель. Пирятин. Ось раз. І так, короче, друзі, бачите, АТБшку виручив. Таке трошки по мелочі скупився. Узяв водички. Узяв такі там булочки з начинкою. Ну і мій любимий айран. Я його дуже сильно люблю. Він продається в А Т Б тільки в цих чорних. Не в синіх, а в чорних. Машину якраз на заправці на Амікі поставив. Зараз на ту сторону перейдемо. Побачу, скільки в мене там ще времени осталося. Я думаю, наверное, минут ще з п'ятнадцять прийдеться постоять і полетим. Отако все. Перейшли вже на цю сторону. Вон ззаді АТБшка осталась. Ось впереді в нас заправочка Амік. Сейчас надо якраз, кстати, мусор з машини викинуть. І полетим. Короче, все, друзья, став я на стояночку.
Рішив вже не їхати не до Хорола, не до Решетіловки. Став на об'їзной Лубнов. Тут така здорова, гарна заправка. Та й площадка така більш-менш нормальна, бачите, ось фури припарковані. Тут ось я став своїм красавцем. Так що будемо ночувати, а завтра де-то в начало восьмого виїдемо. Бо заправщик попросив, каже, щоб до полвосьмого виїхати. Кажу, хорошо. Так що на минут там п'ятнадцять двадцять восьмого наведу будильника і потихоньку завтра потарахтим. Так що спасибо, що додивилися відео до конца. Друзья, всем пока. Завтра встретимся.